Де гірський вітер шепоче легенди крізь віки, височіє загадкова твердиня – Тустань. Це не просто залишки давньої фортеці, це місце сили, де історія, природа і міф перетинаються в єдиному диханні часу. Тустанська фортеця Град і митниця дванадцятого-шістнадцятого століть, залишки давньоруського наскельного оборонного комплексу є пам'яткою археології національного значення. Тустань була волосним центром, це адміністративна одиниця нижчого рівня у Східній Європі, а також митним пунктом на важливому соляному шляху між Дрогобичем, Закарпаттям та Західною Європою. Найдавніші письмові згадки про Тустань датуються тисяча триста сороковим роком, а останні – тисяча п'ятсот шістдесят п'ятим роком. Занепад фортеці спричинило одразу кілька факторів. У Європі відкрили власні поклади солі, відносини між Угорщиною та Польщею налагодилися, а також змінилась військова тактика, і вже було недоречно утримувати оборонний замок. Назва Тустань має праслов'янське походження і належить до типу присвійних, тобто походить від імені власника або ж засновника поселення чи місцевості. Ім'я особи можна реконструювати як Тустан зі значенням сильний, міцний, відважний, завзятий. Народна етимологія, зафіксована ще польським істориком Станіславом Сарницьким тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятого року, виводить назву від словосполучення «тут стати». Збереглись в Тустані і петрогліфи рукотворного походження. Особливий інтерес становлять поодинокі зображення тварин – вовка, що наздоганяє лося, коня та вершника. Під час розкопок під керівництвом Михайла Рожка на схилах Великого Крила була виявлена група наскельних зображень, яка складається із п'яти сокир та двох хрестів. Велика частина петрогліфів могла бути створена у вісімнадцятому-двадцятому століттях, коли скелі Тустані були вже відомим об'єктом для мандрівників. Значну групу виявлених пам'яток презентують геральдичні знаки. В основному це тризуби, а також символи різних організацій. Фестиваль «Тустань» на арені наскельного міста фортеці – родзинка цього краю. Його проводять із дві тисячі шостого, і щороку він запрошує поринути в середньовічну атмосферу та відчути її сповна. Фестиваль «Тустань» традиційно проходить на початку серпня та пропонує безліч розваг. Можливість взяти участь у бугуртах та лицарських поєдинках, постріляти з луків та арбалетів, оглянути театральні вистави, послухати вуличних музикантів, відвідати середньовічний ярмарок. Для дітей та дорослих на фестивалі цікавими будуть воркшопи, екскурсії та виставки. Адже сюди запрошують істориків, танцюристів, етнографів, реконструкторів, музикантів, майстрів народного промислу, що діляться своїм досвідом, вміннями та знаннями.
Тож, якщо ви хочете гарно провести час, відпочити на природі, зануритись в атмосферу середньовіччя та доторкнутись до давньої історії, Тустань саме для вас. Це місце поєднує в собі унікальні краєвиди, археологічну загадковість і культурну пам'ять, яка щороку оживає під час фестивалів і реконструкцій.